Доброго дня, любі другокласники! Я рада вітати вас на уроці читання. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, заплющте очі, уявіть, що вам пощастило упіймати три горішки, які виконують три бажання. Які бажання ви б загадали щодо очікування від уроку? Давним-давно це відбувалось. Зима з весною сперечалась. Весна сказала: глянь довкола, зелене все, і ліс, і поле, зелений луг до небокраю, світ іншим, певно, не буває. Дурниця, мовила зима, світ білий, бачила сама, сміливо запевняю, пустий він, я це знаю. Сказала осінь, не пустий і не зелений, золотий, світ жовтий, пурпуровий, повір, що він чудовий, у ягодах, у квітах, нехай підтвердить літо. А літо не зважало, на пляжі загорало, тому і суперечка ця у них ведеться без кінця. Хто зможе край покласти їй і помирити пори? Зелений, білий, золотий. Який же світ довкола?
Які кольори змальовані у вірші? Які кольори мають осінні місяці, а зимові, весняні, літні? Розгляньте зимовий пейзаж. Який колір справедливо вважають головним кольором зими та новорічного свята? В Україні традиція новорічного святкування має особливу, непросту та тривалу історію. Наші прадіди у різний час святкували Новий рік і в березні, і у вересні, і у січні, та й тепер два рази. Традиційним святковим символом на Новий рік і Різдво Христове тривалий час була не зелена ялинка, а також дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Кілька пучків, окремо оплетених соломинками, ув'язували в пушний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колоссям. Гілки дідуха, за них правили зібрані докупки пучки, що зверху відповідно розгалужувалися, обрамлювали кольоровими стрічками, паперовими чи засушеними квітами, кожен на свій смак. У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував протягом усіх різдвяних свят. Темою сьогоднішнього нашого уроку «Рік новий, чудове свято». Ми познайомимося з казкою Зірки Мензатюк «Новий рік». Прочитайте з різною інтонацією і почуттям речення. Молодці.
Прочитайте правильно слова. Настелити, потрусити, розтопити, розкрити, обізвалися, червонимо, справляйте, озирнулися, озвався. І на стіні сьогодні у нас такі слова. Озирнувся, тобто роздивлятися навколо себе. Червонимо – робити щось червоним, забарвлювати в червоний колір. Зголоситися – заявляти про своє бажання, згоду що-небудь робити. На попередніх уроках ми з вами читали народні казки. Сьогодні ж ми познайомимося з авторською казкою. Авторська казка – це казка, яка має автора. Таку казку ще називають літературною. Прочитайте, будь ласка, заголовок казки. Як ви думаєте, про що ця казка? Прочитайте, хто написав казку. Зараз я почну читати казку, а далі будете читати ви. Хоч місяці й рідні брати, але вдачу мають різну. Весняні – веселі та працьовиті, літні – запальні та гарячі, осінні – тихі й сумовиті, а зимові – лежебоки. Скільки в них того діла льоду настелити, снігу потрусити, та й по справі. Вони ж похмурі та сердиті. Чи не тому, що не нудно без роботи? Одного разу зимові місяці й кажуть, чого новий рік починається весною та й весною. А зараз об'єднайтеся в пари. Проведімо вправу зі щоденними 5, тобто читання з другом. Читайте по черзі текст і ставте одне одному запитання.
Стомились, час і відпочити. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже: пострибай. Січень просить: присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав: час нам братися до справ. Сіли, дітки, всі гарненько, спинки держимо рівненько, книги відкриваємо, знання здобуваємо. Проведемо вправу мікрофон. Знайдіть і прочитайте, яку вдачу, на думку авторки, мають весняні місяці, а яку літні, а зимові. Якими ви їх уявляєте? На яку пору року припадало раніше святкування? Чи погодилися весняні місяці, аби Новий рік починався в іншу пору року? Чи погодилися осінні місяці? Чому Новий рік починається не в грудні? Які цікаві речі чинять зимові місяці до новорічних свят? Пофантазуємо, як би ти міг зобразити зимові місяці? Послухайте казку Михайла Пляцковського «Якою буває зима». Запитали якось у слона, якою буває зима? Що таке зима? Здивувався слон. Запитали північного оленя. Може, ти скажеш, якою буває зима? Зима буває дуже довгою. На моїй батьківщині вона тягнеться цілий рік, сказав олень. Запитали червоногрудого снігура про зиму. Зима буває важкою, пискнув у відповідь снігур. Звернулися із запитанням про зиму до рудого песика. Мабуть, ти знаєш, якою буває зима. Бррр, холодною, прогавкав песик. Добре, якщо будка є.
Запитали у ведмедя. А що ти думаєш про зиму, ведмедю? Що про неї говорити? Вона тягнеться лише одну ніч. Заснеш зимою, а прокинешся уже весною. Запитали у хлопчика. Гей, скажи, якою буває зима? Зима буває веселою, засміявся хлопчик. Можна кататися на ковзанах, на санчатах, на лижах, а ще можна погратися у сніжки. Ось такою буває зима. Якою буває зима для тварин? А для дітей? Добре. Ну і проведемо вправу ПОПС-формула. У вас є твердження «Новий рік». Я слухаю ваші відповіді. Добре, молодці. Домашнім завданням вам буде виразно читати та переказувати казку Зірки Мензатюк «Новий рік» на сторінках 68-69. За бажанням намалювати стародавню ялинку. Спасибі, діти, за чудову роботу. До нових зустрічей!